Андрій, хвойні декоративні рослини. Трошки ранішнього мого саду вам покажу. Тут трошки приморозок у нас. Але осінь ще не відпускає. Ще зими скоро, я бачу, по погоді не буде. Ще можна садити, пересаджувати. Так що не боїмося. У нас є, до речі, гарні рослинки. Зараз вам коротенько покажу. Ось. Гарні, гарні рослиночки. Подивіться, які гарні у нас сосна Офір. Шикарнюча. Є такі сорти Майерс Дварф, ялиця, є менші, Главка глобоза, є така, що вверх тягнеться, є кущова, штамбові рослинки, Вінтерголди. Вся, вся краса у нас є. Будь ласка, звертайтесь. Радий буду кожному відповісти. Всім добра, здоров'я. Всіх люблю. Ну і підписуйтеся, бо я втратив велику сторінку. 28 тисяч, приєдналося тільки 1000. Де всі решта? Хто всі решта були? Де вони? Приєдналися всі, що мене любили, що реально в мене щось брали. А такі, що слідкувачі, які, ой, перепрошую, яким я, видно, не цікавий, то так собі, приєднаються з часом, може. Всім дякую.